Всім доброго дня. Опять я, блін, за цей синенький контролер. Буду відключати від нього я панелі, так як він працює неефектно. Багато я відео передивився. Дуже багато. Але я в ньому розочарувався. Що одне, в чому розочарувався я? То, що він не вимикається повністю. От зараз вроде би вимкнувся, вроде би як повністю. Але в нього є така проблемка, що він все одно підкидає заряд. Хоча він должен вимкнутися повністю, типа як він MPPT контролер. Але в нього, я так поняв, трошки є, о, видно, видно, пошло. От опять 0,3, 0,3 підскакує. І от 0,5 є. Я думаю, видно. Опять 5. 5 Вт. Даже не то, що не 4 Вт, 5 Вт. А це і підкидає долі там ампера. Буває там 20-30 Вт проскакує. От, пожалуйста, 0,6 ампера. 0,2 і пошло. Если MPPT контролер не должен цього робити. В цього ж така проблема. Так, щось, наверно, так поганенько видно. Так, дивися. Так. Щось десь я не можу понять. Так. Світло вроде би виключив. Ага, я поняв. Пробиває світло. Так, о. Ось видно. От, проскоки в нього. 0,2 вата. Чи 2 вата, 0,2 ампера. От, пожалуйста, 9, 0,7, 0,7. І ця проблемка йде. От, пожалуйста, 15 пошло. 22. Хоча він практично цього не должен робити. Це холостий ход його. Значить, я пробував на різних варіантах його. Пробував, у мене спочатку він був 160 панелька. І дві спарені сотки в мене було. Так. Попробував я три по 260, та ж сама історія. Хоча він у мене. Ну, да, зараз на ампери переключимо опять. Він у мене по вінту, по китайських мерках, по вінту 6 кВт, по панелях 3 кВт. Тут підключено на ньому кіловат панелів. І бачите, така проблема. Так що, хто там буде брати, не покупайте це. Ну, це просто дійсно це повне говно. Блін, отдать за нього. Я не поняв, 5 тисяч я дав, чи щось таке. За це говно я відвалив. Я просто в шоці. Я дуже багато відео передивився, блін, всі там хто-то хвалить, хто-то ні. Але там з Росії я поняв. Ну, бачите, 1,6 ампера, ну це ж не выход. Це взагалі не выход.
І виходить, він теж казав, що гібридний інвертор, коли там і вітрогенератор, і панелі, ну просто воно не буде ладнати між собою. Воно так і є. Хоча, бачите, браки, стоїть тормоз на вітряку, то заряд, о, 34 пошло, 1,1 ампера вже погнало. Так, що це таке? Включилось світло чи що? Ні. Так, там виключилось. І тоді виходить проблемка, що в нас на цьому інверторі, виходить, коли там ці йдуть скачки, йде 29, 29,1, 29,2, 29,3. І от защита хорошо, если сработает, а если раз, два, три и не сработало. І така проблема. Я рішив на оці контролери. Ось на цей контролер, ось цей контролер. Трошки поганенько видно. Та ось. Цей контролер, бачите, виключився і все. Нічого не дає. І на цей грішив я контролер. Отак. Ось придбав я новий. Я задоволений ним. Так, як його лучше? О, ось так. Я цим контролером задоволений. Ось дивіться, як робить MPPT контролер. От, пожалуйста, він повністю відключився. І у нас температура і ампераж у нас 0,00. Я перевів на нього не автоматичний, а поставив 24 вольта. Тож автомат це ненадійно. Може, дійсно, що він, коли йде розряд на, наприклад, я зараз на щелочний акумулятор, він видає 11 ошибку і виключається. Підзарядка пішла, він опять назад включається. Ну, діло в тому, що, бачите, нолі, він нічого не дає. Отак. Чітко. Ну, да, тут немає, єдине, що не показує вати, немає нічого. Тут у нас общий вольтаж, температура, ток із панелів, так, ток у потребителей, це може так, як ток іти на розряд, потім заряд акумуляторів, і це я не пам'ятаю, що там таке. Ну, в принципі, десь отак. Видно, що він, бачите, переключений в мене на літій-железні акумулятори. На тому немає такого. Ну, в принципі, один я вже переключив. Ну, придбав я ще один такий. Ось такий я ще придбав ось. Ще такий попробую. Це в мене 30 ампер. Це в мене 45 ампер. Цей йде 45 ампер. Так. Іде 45 ампер, він іде, значить, на 24 вольта 75 вольт і 1200 ватт панелів. І по 12 вольтах він іде 55.
Да, тут 1000, 1000 і 1200 тут йде. На 12 вольтах він йде 55, і 600 на 800. От 55 це в принципі, що на цьому синенькому контролері. Ну, блін, даже подумать логически, да, 6 кВт по вітрогенератору і 3 кВт по панелях. Ну, логически, даже да, ну як, я не знаю, ну, даже 55 вольт, да, ти не підключиш, даже 24 вольта, все одно сила тока на превысить, блін, він не видержить зорить. То що я так розчитав, що да, там хтось теж правильно казав, саме більше до нього можна підключити, це 200 Вт панельку. Все. Це те, що в мене було, те, що я зараз переключив на цей контролер. Це до нього можна підключити. Ось. Так, трошки не видно. Оце сюди я переключив, мене 160. Тут у мене трекер, разнобірка. Ну, бачите, працює він ефективно. Цей теж працює, солар обичний, ефективно. Все нормально. Я чого-то грішив на цей і на цей. А на той, чого-то я так і голову не піднімав. Коли в мене то я там знімав відео, у мене вибивав інвертор, бо було 29,3. Я грішив на ці контролери. На цей і на цей. А оказався цей контроль. Значить, буду я відключати, з нього, знімати панелі. І просто, бо це просто, ну, пожалуйста, вам. Бачите. Повний заряд 28,8 вольт, а він такі коники кидає. А якщо, ну, це я зараз на щелочних акумуляторах. А переходжу на этот, блін, на литий железо, то він взагалі такі коники викидає, він виганяє інвертор до 30 вольт. До 30 вольт інвертор ходить в защиту. Це єдине, хто хоче такий придбати такий контролер і хоче поставити його з літій железом. Це 100% ви його просто тупо угробите. Да, все вроде би добре, да? Есть так. Я не знаю, як його лучше. Так. Зараз ми включимо світло. О. Так, як. Так. Ну, бачите, що робиться. Да, можна виключити, наприклад. Так, заходимо в меню. Можна виключити, наприклад, панелі. Так, пошли по меню 20 вольт. Так, 24, 28,8. Так. Ось тут РВ. Ми можемо виключити панелі. Повністю вони не будуть працювати, але ж толку з нього тоді, я не можу поняти. Ну, воно так і буде, в принципі. Я так і зроблю, що буде один винт. От у нас винт можна виключити. І це у нас виключена розгрузка. Ланд. Це у нас баланс скидки, блін, на, ну, самого этого.
Як сказати? Ой. В принципі, можна включити його, але воно нічого не дасть. Включаємо. Все, включили. От, пожалуйста. Ну, це ми вернулися, бачите, нічого воно, ніякого ефекту не йде. Іде сброс на баласт, типа як на лампочку. Надо ще, наверное, підключити лампочку. Хай скидає. Иначе я так поняв. Ну, ще попробую підключити лампочку, хай скидає воно. Але ж, ну, видно, що. Бачите. Зараз перейдемо на панелі. Так. Все, перейшли на панелі. 35,4 вольта, у нас на вулиці сонечко, але бачите, він все одно ток дає. По ідеї, він должен відключитися. Должен. Зараз попробую підсадити до нього лампочку, але ж не думаю, що він дасть якийсь ефект. Ну, в принципі, отак ось. Не советую нікому покупати такий контролер. Розочарувався я в нього дуже сильно. Да, може, для вітрогенератора він буде працювати, але вітрогенератор з ним теж неефективно працює. Я ставлю той обичний китайський, либо через отакий контролер. Мій вітрогенератор працює ефективно. Через цей він просто стоїть, він не крутиться. Надо ждати, щоб, блін, такий вітер його розігнав, що він капець. Він стартує з малого тока, я вже там десь розказував. І виходить, що для китайського генератора він добре, для саморобного ні. Ну, в принципі, отак. Всім дякую. Гарного дня вам. Мирного неба. Дякую, до побачення.